Стрілянина у Норвегії минулої п'ятниці сколихнула світ. Попри велику кількість спекуляцій, тепер зрозуміло, що вбивцею рухали ненависть. Зокрема, до імміграції мусульман у Європу. У зв'язку з цим цього тижня ми вирішили запитати вас, чи бачите ви посилення в Україні нетерпимості до людей іншої раси, національності та віросповідання? 33% тих, хто проголосував на веб-сторінці «Час Тайму», бачать посилення такої нетерпимості в Україні. 59% опитаних вважають українців толерантними і 8% не визначились з відповіддю. З цим же запитанням до людей на вулицях української столиці звернулись наші кореспонденти в Україні. Ось результати їх міні-опитування.
Не думаю, що є таке. Мабуть, поодинокі є, але в моєму оточенні такого немає.
У нас в Україні, слава Богу, є віротерпимість. Тому й війни немає, і це головне, бо ми знаходимо взаєморозуміння між конфесіями, націями. Хоча труднощі, звичайно, є. Тертя є.
Прояви є, як і в будь-якій країні, це звичайно, тому що, в принципі, наше суспільство не звикло до людей інших рас, тобто з іншим кольором шкіри, тому, звісно, є, але вони не такі чисельні і, можливо, не мають такі наслідки, як в інших країнах.
А ми, старше покоління, ми виросли в Радянському Союзі. В Радянському Союзі нас учили, що всі повинні бути рівні. Но наша молодь зараз трошки заносчива.
Постійно збільшується ця нетерпимість до інших народів, їхня кількість також збільшується. І за рахунок цього люди бачать, що вони займають наші місця на робочі, більше змінюється і відношення до них.
Вы знаете, отношения очень хорошие.
Ви знаєте, ставлення до росіян, наприклад, дуже приязне. Не можу сказати, що хтось вороже налаштований чи косо подивився. Навіть російською намагається відповісти, коли бачить, що ми не розуміємо українську. Просто чудові люди.
Я думаю, що український народ дуже толерантний.
Отдельные случаи бывают, я так.
Окремі випадки бувають, коли на іноземців нападають якісь екстремісти. По телевізору це показують, але в житті я чогось подібного не зустрічав.
Не встречал.
Просто из России <laughs> у нас
Ми з Росії, і у нас ці міжнаціональні тертя помітні. У нас і зіткнення етнічні періодично відбуваються. Ось взимку на Манежній площі нацистів розганяли, ну не кажучи вже про дрібні сутички чи бійки. Є деякі квартали, куди ввечері взагалі небезпечно заходити. В Україні я такого не бачу.
Я не сказав би, що таке у нас є. У нас наоборот.
Ми миролюбиві, здається, нація миролюбива, ми всіх сприймаємо як друзів. У нас всі друзі.